Оригінальний медовий маринад. Дуже смачний маринований перець на зиму. Зберігайте обов'язково собі цей рецепт. Це так смачно, трішки солодкувато та пікантно. Отож, для приготування перцю нам знадобиться болгарський перець, мед, олія, сіль, вода, перець горошком, лавровий лист та оцет. Перець я попередньо все й прочистила, та нам його знадобиться два кілограми чищеного. У кастрюлі змішуємо усі інгредієнти, окрім перцю. двісті мілілітрів меду, двісті мілілітрів олії, дві столові ложки солі, двісті п'ятдесят мілілітрів води, сто мілілітрів оцету, два-три штучки лаврового листа та перець горошком. Можна використовувати духмяний, буде більш насиченіший аромат. Ставимо нашу суміш та доводимо до кипіння. Перець нарізаємо шматочками, які нам зручно буде їсти, та вкидаємо в киплячий маринад. Перемішуємо, накриваємо кришкою та проварюємо наш перець приблизно двадцять хвилин, періодично помішуючи. Перець має бути м'яким. Також паралельно я стерилізувала баночки. Банки стерилізую, якщо багато, в духовій шафі, якщо декілька в мікрохвильовці, якщо одну взагалі потрібно, тоді на каструлі парою. В стерилізовані банки викладаємо наші перчики, так можна сказати, навіть трішки втрамбовуючи. З цієї порції у мене вийшло п'ять баночок. Заливаємо нашим маринадом, його, до речі, якраз вистачає заляти кожну баночку. Та закручуємо стерилізованими кришками. Рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. У мене ви знайдете багато інших рецептів, як закруток, так і інших страв, які радують близьких. Тому переходьте, підписуйтесь, нажимайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові рецепти. Салат перевертаємо вверх дном, закутуємо в теплу ковдру, після охолодження ставимо у прохолодне темне місце або ж підвал. Готуйте та смакуйте!